Найгірше, коли в половині дороги приходить таке бажання, щоб розвернутися, щоб повернутися назад, щоб відмовитися від того, що я вже почав або почала, тому що просто я увійшов на нову дорогу і ще не знаю, що переді мною, а знаю те, що є за мною, то може краще вже повернутися і просто вернутися на цю дорогу, по якій я йшов раніше. Є така спокуса, щоб йти шляхом лише таким, який мені відомий, який я знаю, де я знаю усі небезпеки, я знаю, як боротися з ними і так далі. А коли щось нове, то є така невпевненість щодо майбутнього і так далі. І, власне, євреї, до яких автор цього послання, яке ми сьогодні чули, писав, це були, власне, юдеохристияни, тобто євреї, які повірили в прихід, в те, що Ісус Христос – це справжній Месія. І вони жили переважно, власне, десь там в Греції, серед язичників. І вони повірили в те, що Ісус – це Бог, це Христос, тому що так просто чули Євангеліє, почули Євангеліє від апостолів, ну і повірили, і почали йти цим шляхом віри, почали дотримуватися цієї, в основному, власне, цієї заповіді любові Бога і ближнього, бо Ісус на цій заповіді наголошував. Але в певному моменті вони після деякого часу почали сумніватися, власне, в цій дорозі, чи вона точно правильна, чи може краще не було би тоді, коли ми повернулися б на цей шлях закону, на цей шлях вірності закону, так як нас фарисеї вчили. І тоді, може, ця надія, краще покластися на цей закон, може, ніж на те, що говорив Ісус, бо вже якийсь час пройшов, і цей Христос не повертається, і, може, дійсно краще було би дотримуватися цього закону, ніж вірити Ісусу, Божому Сину. І вони хотіли, власне, розвернутися, вони хотіли йти, повернутися на цю дорогу, яку вже вони знають, яка їм відома.
І тому, власне, автор нагадує цим своїм читачам, що насправді Христос є Богом, і щоб ви не сумнівалися в цьому. В нас буває деколи така спокуса, щоб покластися передусім на якісь такі свої шляхи, щоб покластися на свої там здібності, на в декого навіть на свою особисту якусь там святість, побожність, на свої молитви, які ми промовляємо там кожного дня, як теж деколи вірші якісь, щоб покластися на це все, що є якби проявом мого шляху, замість покластися на Боже милосердя, на Бога справжнього, на Ісуса Христа, на Його святість, на Його пропозицію для мого життя, на те, що Він говорив в Євангелії, на те, що Він проповідував. Більше маємо таку спокусу, щоб покластися на свої особисті якісь зусилля, а менше, щоб покластися на Боже милосердя, яке Ісус Христос прийшов нам дати. Ісус, власне, сьогодні в Євангелії Він дуже гарно показує фарисеям. Він вчить фарисеїв, але так насправді Він говорить до кожного з нас, що буває, що ви покладаєтеся більше на цей закон, на дотримання цього закону, тому що може вам здаватися, що ви є автором цього закону. Так як ці фарисеї, вони вже теж стільки цих придумали додаткових заповідей, і вони зробили з цього професію, щоб дотримуватися цих заповідей, які вони самі придумали. Бог дав людям 10 заповідей, а вони придумали ще там декілька соток. Ну і Ісус показує їм, що ви думаєте, що ви є автором закону, але це не так. Бог є автором закону, Бог є творцем. Ви живете для Бога. Цей закон, він створений Богом. І то Бог є, власне, творцем цього порядку, в якому ви живете. Не ви створюєте цей порядок.
Ну, власне, можна мати таку спокусу, щоб покласти надію, усі свої надії на свою святість, на свої там здібності, вміння і так далі, тобто покластися на себе. А так насправді Ісус нас вчить, щоб ми покладалися на Нього, тому що Він саме на те і прийшов, щоб нас спасти, щоб ми покладалися, власне, на Нього, бо лише Його милосердя нам відкриває браму до неба, не наші зусилля, не наші, вони важливі, тому що ми відповідаємо на запрошення Бога, відповідаємо теж через вірність заповідям. Але першим, хто відкриває нам браму до неба, є Ісус. Без Нього ця брама була би зачинена. І свята Агнеса, власне, показує нам, вона є таким прикладом покладання на Господа, уповання на Його милосердя, на Його вірність. Вона віддала життя заради віри в Ісуса. Не хотіла покладатися на свій якийсь шлях. Вона просто прийняла цей шлях, який, ну, яким довелося її йти до неба. І залишилася вірною до кінця. І це є приклад покладання на такої довіри Богові. І це теж є приклад, що коли мені хочеться розвернутися, повернутися на якийсь там старий шлях, якийсь, який мені відомий, то варто в такому моменті зосередитися на тому, що насправді шлях, який мені дає Господь, який Він мені визначив в житті, то він є просто правильним. Це є шлях, який веде до неба, шлях, який веде до спасіння, не ці дороги, якими ми деколи хочемо ходити. І це теж деколи теж грішні дороги. Вони ведуть до гріха дуже часто, а ця дорога, яку мені дає Ісус, це найкращий шлях. Його завершення знаходиться в небі. Початок взагалі є тут при вівтарі, і тут ми чуємо теж ці його настанови, його вказівки щодо цього шляху, а він завершується цей шлях в небі. Тобто тут є початок, а в небі є кінець. І таким був цей шлях святої Агнеси, теж він почався, власне, в Ісусі Христі, був дуже сильно пов'язаний з Євхаристією. І завдяки цьому, що вона постійно дотримувалася цього шляху, ну то сьогодні він завершився в небі, хоча не був теж легким. І варто теж згадати, що коли йдемо цією дорогою, яку нам Ісус визначив, ну то нас постійно супроводжує і Пресвята Діва Марія, і теж, ну, і передусім Ісус І Він дбає про те, щоб нам нічого не бракувало, так як дбав про своїх учнів, яким, ну, розумів, що їм треба їсти, розумів, що їм бракує їжі, і тому не боровся, якби не боровся проти них, а за них боровся. Так само Він бореться постійно за кожного з нас. Амінь.